Настільна гра по героям Меча і магії три вийшла на Kickstarter п'ятнадцятого листопада. Гра розрахована від одного до чотирьох гравців. Зі старту буде доступно три фракції – Альянс, Некрополіс та Підземелля. Гра буде максимально наближена до своєї комп'ютерної версії. Дослідження територій, збір ресурсів і бої. Судячи по трейлеру, механіка прокачки юнітів відбуватиметься простим перевертанням карти. Один рівень покращення – це зазвичай мало для настолок, але тут канон. В оригіналі для юнітів доступне лише одне покращення. А от розділення в армії одного виду юнітів на декілька груп, думаю, не буде або буде сильно обмежене. Головне, щоб при перенесенні на стіл був баланс бою і збору ресурсів. Тут не буде можливості вибрати автобій, тож затяжні бої можуть збивати темп пересування по карті, хоч поле бою показали досить мале. Такий розмір поля бою має зменшити час битви, але вся маневреність, яка була в комп'ютерній версії, зникне. Воно більше подібне до поля бою в Disciples два. Стартову версію гри можна буде придбати за сімдесят п'ять євро. До речі, дизайн карток створили за артами української художниці із Львова Яни Венгерової.